Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну печену домашню курку. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно замаринувати курку. Це, звичайно, може бути і інша птиця або ж кролик. Сьогодні у мене домашній бройлер, лише половинка, який пролежав у маринаді одну ніч. Детальний рецепт маринаду є в моїх попередніх відео. Посилання на нього я лишу в описі під відео. Маринад насправді дуже хороший, простий, перевірений роками. Якщо коротко, то набираємо в каструлю води, додаємо солі, робимо воду обов'язково солону, вкидаємо чорний мелений перець та лавровий лист. Доводимо все до кипіння, охолоджуємо і заливаємо в курку. Все дуже просто. Зараз забираємо курку з маринаду, нехай трішечки стече вода. У мене ще є один шлуночок, я теж його дуже люблю, тому спечу разом з курочкою. Курочку обов'язково ми будемо ще натирати. Для цього нам необхідний майонез, приправа для курки, копчена паприка, можна брати звичайну солодку і чорний мелений перець. Вкидаємо це до майонезу і перемішуємо до однорідності. Ще додам трішечки сушеного чеснику, можна додати свіжого. Тепер натираємо курочку зі всіх сторін. Звичайно, можна це робити пензликом, але найкраще для мене руками, що я зараз і буду робити. Одразу можете включити духовку та розігрівати її до 200 градусів. Поверх натертої курки я посипаю ще меленою паприкою, щоб був гарніший колір. Переміщаємо все у рукав для запікання. Ось цей шов у рукаві обов'язково повинен бути зверху. Тепер ставимо в розігріту духовку до 200 градусів приблизно на 1 годину 15 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Минула 1 година 15 хвилин, дістала курочку і тепер нам потрібно рукав для запікання розірвати, щоб курочка трішечки більше припеклася. Ставимо ще раз в духовку на 15 хвилин. Ось і все, друзі, курочка готова. Я раджу обов'язково вам скористатись саме цим рецептом. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.